Привіт, друзі! Давайте згадаємо, яких ми знаємо з вами комах. Це жук-сонечко, метелик, коник-стрибунець, гусінь, мураха та бджола. А зараз пропоную пограти зі мною в гру «Впізнай комаху під листочком». Жовті або червоненькі, спинки в цяточки чорненькі. Так, це жук-сонечко. Корисна комаха діточкам мед дає. Так, це бджола. Ніг багато вона має і ніколи не літає. Так, це гусінь. Дуже високо стрибає, над квітами мов літає. Вірно, це коник-стрибунець. Корисна комаха. Вірно, це мураха. Різнокольорові крильця, наче в корабля вітрильця. Вірно, це метелик. Сподіваюсь, вам сподобалась гра. До побачення!